Можуть просити наші американські колеги за інвестиційний фонд, в основі, в голові якого стоїть Дональд Трамп?
Найбільш вигідні умови для Сполучених Штатів.
Це що? Корисні копалини вже підписали. Мінеральні добрива підписали.
Дивіться, будь-які відновлення передбачають використання відповідної техніки і відповідних якихось компонентів для відновлення навіть інфраструктурних об'єктів, які не обов'язково є зараз виробленими і які можуть постачатися саме з американських заводів або з заводів, де засновниками є, зокрема, американці. Вони можуть бути розміщені в різних куточках світу, насправді. Тому це все американські інтереси. Адже фонд, який пов'язаний з надрами, що треба розуміти, що він має строки, термін відстрочення можливості отримання до Сполучених Штатів назад вкладених коштів. Це через десять років тільки почнеться. А відновлення України можна робити, умовно кажучи, вже зараз. Щодо практики, яка була, наприклад, цікавою, і я обговорював її з деякими колегами європейськими, яка була після війни в екс-Югославії. Це був фактично приватний фонд-розпорядник, який мав вже досвід використання великих сум і підтвердив те, що вони вміють працювати з перевіркою суб'єктів господарювання, яких залучають і так далі, і їм довіряють в тому числі на рівні Єврокомісії. А, тому, а, якщо досі це не визначено, це може бути велика окрема, навіть така кулуарна конкурентна гра, яка буде означати, що всі хотіли би максимально бути розпорядниками всіх сум. Знаєте, до повномасштабного вторгнення була в мене можливість поспілкуватися з фондами, які займаються наступним. Вони фактично допомагають компаніям, які мають обов'язок жертвувати на благодійність два відсотки, вони допомагають цими коштами розпоряджатися. Це насправді в світових масштабах чи європейських масштабах шалені суми. Я, на жаль, стикнувся з тим, що коли звернувся до українського уряду з проханням надати проекти від ста мільйонів доларів, таких проектів не було. Буквально. Майже ніде. Трошки в енергетиці, трішки в інфраструктурі, але не завершені. В екології майже нічого, тому що, наприклад, в той період приблизно сталися паводки Івано-Франківщина, Чернівеччина і так далі. І не було жодних проєктів, які можна було б, умовно кажучи, використати протягом місяця, двох і так далі.
Угу.
Уряд пішов шукати проекти, не повернувся з відповіддю, я вам так скажу. І потім, на жаль, пройшло повномасштабне вторгнення. І всі почали братися за проекти. Пам'ятаєте першу конференцію, де ми представили на сімсот з чимось мільярдів проєктів, а фактично сторінок в PowerPoint зроблених, часто скопійованих, дубльованих і так далі.